Погана хрещена, пише на форумі пані. Вже набридло. До вагітності ми бачилися раз на місяць чи два, і обидві вважали, що це нормально. В кожної робота, стосунки, сім'я. Але щойно вона завагітніла і пішла в декрет, почалося. Щотижня треба бачитись, бо їй нічим зайнятись. Сварилися, але мирилися. Та я ж не можу все кидати і проводити з нею час лише тому, що їй нудно. Почали бачитись раз на місяць. Після хрестин знов сварки, до мене претензії, ніби я е, другий з батьків, <laughs> ніби. Полетіли фрази, ніби жартома. А ти взагалі бачиш, як твій син росте? А наступного разу, як приїдеш, він вже уроки робити буде. Може, вже на його весіллі побачимось? Ми нормально говорили, я все пояснювала, казала, що її розумію, стараюся максимально приділяти їй час. Ми постійно на зв'язку, постійно перекидаємося тим, що сталося за день. Вона надсилає мені фото малого, та навіть коли бачимось, толком нема про що говорити, бо все вже обговорили в переписці. Але ні, я погана хрещена, а потім кажуть, а куди куми зникають? Справді, я вже не знаю, що робити.